Доброго дня, шановні глядачі. Я показував, як ми висадили помідорку. І вона вийшла при виході на вулиці, були ожоги, бо вона була плохо закалена. Ну, ми її оприскали молоком. Народний спосіб, літра молока на десять літрів води оприскали. Ну, перед цим, звісно, ми вже роздівали, бо вона вже почала сохнути. Ну, ось дивимося самі слабі кущі, вони починають, ну, ось нижній лист ми бачимо, що з них було. Ми ось його обризгали, і потихенечку відходить. Тобто ми бачимо ефект молока, ефект роботи молока. Природній стабілізатор, молоко — це найкращий засіб, коли для догляду за помідорами. Ми теж бачимо, що були ожоги. Звісно, там, де вони вже були, ми їх тільки можемо підлічити, а нові листи вже воно стимулює новий рост, все нормально розвивається. Тобто кожних сім днів можна пробризгати, і буде свій ефект. Да, ще б. То есть молоко, если нам надо пролечить, ще двадцять капель йоду на десять літрів води, хозяйственного мила, і воно дає свій результат. Следующу розсаду ми вже тут слабесенько теж підсаджували, теж її вже забризгали сразу молоком, вода з молоком, щоб воно, бачиш, був якийсь ефект, щоб не згоріло. Да, вона допомагає лучше сразу, особливо якщо розсада не заколена. Бачиш, от від жучків, наче не бризнув, вже й муравей якийсь завівся. Тобто нинішнє садоводство і е, обробка полей, полеводство, як його зараз це називають, треба хоч не хоч бризгати багато. Це правда, це факт. Того воно якось так приблизно і працює все. Хоч не хоч, треба бризгати. От чим, от, чи природнім чимось, чи чимось якоюсь тяжкою хімією, це вже вибір завжди за вами.